Доброго дня, діти! На минулих заняттях ми з вами вчились порівнювати предмети. Наприклад, предмети можуть відрізнятись розміром. Назвіть цих істот та порівняйте їх за розміром. Слон більший, а кошеня менше. Можуть відрізнятись довжиною. Хто ці істоти? Порівняйте їх за довжиною. Ящерка коротша, а змія довша. Можуть відрізнятись висотою. Назвіть ці предмети та порівняйте їх за висотою. Будинок вищий, а дерево нижче. Можуть відрізнятись шириною. Назвіть ці предмети та порівняйте їх за шириною. Стежка вужча, а дорога ширша. Можуть відрізнятись товщиною. Назвіть цих істот та порівняйте їх за товщиною. Крокодил товщий, а змія тонша. А тепер давайте порівняємо дві пляшки. Зовні вони однакові, відрізняються лише тим, що в одній є вода, а в іншій ні. Виявляється, є дещо, чого ми не можемо побачити, але можемо відчути руками. Якщо ці пляшки взяти у руки, що про них можна сказати? Руки по-різному відчувають їх. Кажуть, що пляшка з водою важча, а порожня легша. Вони відрізняються масою. Як ви думаєте, що легше – автомобіль чи велосипед? Велосипед легший, ніж автомобіль. Що важче – кошеня чи повітряна кулька? Кошеня важче, ніж повітряна кулька. Вимірюють масу за допомогою ось таких приладів. Це ваги. Серед них є ось такі. Їх називають терези з коромислом та шальками. Ними зручно порівнювати предмети за масою. Щоб порівняти масу предметів за допомогою таких терезів, треба покласти ці предмети на різні шальки. Важчий предмет опуститься нижче, легший підніметься вище. Тобто жовта паличка легша, ніж синя, а синя важче, ніж жовта. Але якщо я до жовтої покладу ще червону, то їх маса стане однаковою. Тобто синя паличка має таку ж саму масу, як жовта і червона разом.
Як ви думаєте, що легше – тенісний м'ячик чи яйце? Тенісний м'ячик легший, ніж яйце. Що важче – пляшечка з фарбою чи свічка? Пляшечка важче, ніж свічка. Що легше – грудка паперу чи ватні диски? Їх маса однакова. Сьогодні ми з вами дізнались, що предмети можна порівнювати за масою. Не завжди ми на око можемо визначити важчий або легший предмет. В таких випадках використовують ваги або терези. Сьогодні ми порівнювали масу предметів за допомогою терезів. А тепер завдання для вас. Озирніться вдома довкола. Оберіть будь-які два предмети, візьміть їх у руки та спробуйте відчути, який з них легший, а який важчий. Наприклад, що важче – іграшка чи гантеля? Яблуко чи повітряна кулька? Успіхів вам! До зустрічі!